Пацани, ще рік тому, ще рік тому суспільство сприймало нас як когось, хто громить міста, стадіони, хамить і веде якийсь розгульний спосіб життя. Але ситуація в країні склалась в такий спосіб, що ми вийшли на новий рівень. Тепер ми не просто шпана, яка бігає десь по закоулках. Ми повноцінна частина суспільства зі своєю виваженою думкою, зі своїми поглядами на життя. І в час, коли дійсно потрібно було об'єднатися, ми зробили це. Багато хто не вірив, були якісь протиріччя, але ми це зробили. Я радий, що всі ми тут разом зібралися. Сьогодні ми в такий спосіб спробуємо всім показати і покажемо те, що фанат єдиний, від Луганська до Карпат, фанат фанату, другий брат. У нас тут є хлопець, він приїхав з АТО, я думаю, особливо представляти не потрібно, він сам скаже декілька слів.
Дякую, типу, ну, що ви всі зібралися. Реально, це об'єднання, типу, дуже багато чого рішило. Це показав той же, типу, Майдан. Так само і на АТО. Це дуже багато чого вирішує, от іменно коли хлопці реально, типу, з двіжів, типу, це об'єднання. Не то, що ж там реально, типу. Ну, що ще туди сказати? <laughs> Навіть не знаю.
Все, ладно, дякуємо, не будемо. Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Слава воїнам АТО! Директор клубу, правильно? <laughs> Слово має директор футбольного клубу «Скала Стрий» Олександра Кравчук.
Хлопці, я вітаю вас на наших теренах. Дуже класно, що це вже другий рік поспіль. Кількість команд збільшується. Хочу вам висловити свою величезну повагу за те, що в непрості часи ви висловили свою громадську позицію, свою думку, яка була направлена на те, щоб всі громадяни нашої країни були об'єднані. Щиро вам дякую і на сьогоднішній день бажаю вам успіхів, нехай переможе дружба, солідарність, поменше травм, хороших, гарних емоцій і всього найкращого.
Слово має головний тренер футбольного клубу «Скала Стрий» Василь Іванович Малик.
Хлопці, завжди дуже приємно бачити молодих, активних людей. І вдвічі приємніше бачити людей, які основну частину життя присвятили футболу. Тому сьогодні наша підтримка буде на вашому боці. Ви завжди стараєтесь нас підтримувати. Сьогодні ми підтримуємо вас. Як сказала Леся Львівна, хай переможе сильніший, але я вважаю, що хай переможе Україна. Футбол forever, слава Україні!
А зараз разом виконаємо гімн України. Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Або та оранжева таке.
Там, там здається, це вам легко грає.
Ой, стріляють.
Це невидимий камінь.
Ти зразу не кричи, ти зразу не кричи, що відбувається.
Іван!